Смішарики.
Конвалії, конвалії, світлого травня привіт.
1 квітня.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ага.
Поглянь, ти поглянь.
Це жах.
Ах,
Що?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ах, що? Ой-ой-ой.
Не кажи, не кажи їй. Вона дуже розстроїться.
я маю сказати. У тебе вся спина біла.
Як біла? Чому біла? Боже, тривожні симптоми. О!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ой, що таке? Де ж воно? Боже мій, невже вся спина? Боже.
Ой, сміхота!
Що таке?
З 1 квітня!
З 1 квітня.
Не зрозуміла.
1 квітня, нікому не вірю.
Ви що? Мене надурили чи що?
Ми тебе розіграли! Сьогодні ж 1 квітня! Свято гумору!
Весна. Дочекались. Як можна бути такою похмурою в такий прекрасний день? Ти поглянь, яке сонечко.
Ні. Ну, ти мені скажи, якщо кажуть, що у тебе вся спина біла, а насправді вона геть і не біла, а така ж, як завжди, це що? Смішно?
Ані трішки не смішно. Не смішно і нерозумно. Дурний розіграш. Дуже дурний. Хе. Налий на мені ще чайку.
Пригощайся.
Гран мерсі. О! А! У!
Ой, Каровичу, рідненький, що з тобою? О, який жах!
Ага, ага. А ось це ось справжнісінький розіграш. Ну, не можна все так близько брати до серця. Треба ставитися до життя з гумором.
Ам?
Це не гумор. Це знущання над моєю добротою і вразливістю.
Ну, дорога моя.
Так не жартують.
Сьогодні свято гумору, і усі один одного розігрують. Я думав, ти зрозумієш, що я жартую. <laughs>
Хто так розігрує? Розігрувати треба по-доброму. О, без шкоди для оточуючих. Це ж так просто. Ось, поглянь. Береш гаманець, вірьовочку, прив'язуєш, кидаєш. Хтось іде. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. О, гаманець! <laughs> Хоче його підняти, а ти тягнеш за вірьовочку. Оце смішно. І головне, безпечно. Навіщо ти сюди йдеш? Ти гаманець побачив? Побачив. Треба було спробувати його схопити.
Ага. Ти б тоді за вірьовочку смикнула.
Правильно, це ж розіграш. <laughs> Було б дуже смішно.
Кому?
Всім, у кого є почуття гумору. Ха-ха. Гумор. Розумієш? Добре, забудь.
Гумор, розумієш? Тьфу.
Сьогодні такий день, в який нічого не можна брати близько до серця. <laughs> З 1 квітня.
У вас уся спина забруднилася білим.
Молодець. Дуже смішно. <laughs> До життя треба ставитися з гумором. Конвалі, конвалі.
Допоможіть! Допоможіть хто-небудь! Мене на дерево закинуло.
Оце пожартував. Оце пожартував.
Поможіть!
<laughs> На дерево закинуло.
Рятуйте!
<laughs> Смішно. <laughs> Придумають же. Ой. <laughs> Гумор — це коли смішно. Головне, щоб не нашкодити тим, хто поряд.